Вибухівка під колесами автівки у Дніпрі, битва за Бахмут триває та сучасні дрони на озброєнні наших військових. Про це вже за мить в ефірі новини на одинадцятому. Вітаю вас. Гатили по будинках цивільних. Терор на Нікопольщині. Напередодні росіяни накрили район із артилерії. Більше про ситуацію в області розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона із нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко. Напередодні ворог не припиняє тероризувати Нікопольщину. Напередодні окупанти обстріляли райцентр. З важкої артилерії поцілили по житлових кварталах. На щастя, люди не постраждали. Російські снаряди зруйнували три житлові будинки та господарські споруди. Та попри численні атаки і сигнали тривоги, ніч пройшла спокійно.
Вся інфраструктура працює, усуваємо наслідки обстрілів. Комунальні підприємства виконують свою роботу.
Також на Дніпропетровщині продовжується розмінування територій. Наші сапери працюють на найнебезпечніших локаціях. Прошу послухати.
Буквально за кілька останніх днів під час обстеження ділянок у Зеленодольській громаді та на звільнених територіях Херсонської області було виявлено та знищено ще сімнадцять ворожих боєприпасів.
За даними Генштабу З С У, рівень загрози ракетних ударів по Україні високий, тож дотримуйтесь правил безпеки під час тривоги. На цьому в мене вся інформація. Марко.
Дякую, Поліно. А ми продовжуємо. І у Дніпрі невідомі підклали гранату під колеса припаркованої елітної автівки. Сьогодні зранку вибухівку помітив охоронець одного з житлових комплексів міста. На місці пригоди зараз працює поліція та вибухотехніки. Усі обставини встановлюються. Ми розповімо про це у наступних випусках. Україна продовжить битву за Бахмут, щоб виснажити найкращі сили Вагнера. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Боротьба за місто-фортецю стала для нас стратегічно важливою і матиме позитивні наслідки для інших ділянок фронту. За оцінками НАТО, Р Ф втратила під Бахмутом у п'ятеро більше військових, ніж Україна. Ця інформація заснована на розвідданих.
Ворог активно штурмує наші позиції, але безуспішно, зазнаючи при тому колосальних втрат. З відчаю, скоріше все, він спробував знищити два мости. Е, натомість ми все рівно отримуємо все, що, все, що нам необхідне. Місто стоїть, бо Бахмут – це Україна.
Слава Україні! Героям слава! Соцмережі вибухнули потужними флешмобом після цинічної страти росіянами українського військовополоненого. На відео окупантів вони розстрілюють беззбройного бійця за слова «Слава Україні!». На звірства рашистів вже відреагували в Офісі президента, назвали це воєнним злочином та цілеспрямованою політикою терору. Президент Володимир Зеленський пообіцяв, вбивці героя будуть знайдені.
Окупанти по-звірячому вбили воїна, який хоробро сказав їм у вічі «Слава Україні!». Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова: Герою слава! Героям слава! Україні слава! І ми знайдемо вбивць.
Зранку хештег «Слава Україні» став світовим трендом Твіттер номер один. До флешмобу долучилися відомі письменники, спортсмени, артисти та політики. Депутати ініціюють присвоєння розстріляному окупантами воїну звання Героя України посмертно. За імена вбивць українського захисника у соцмережах вже оголосили нагороду у двадцять тисяч доларів. Сума постійно зростає. Збирають розвідувальні дані, коригують роботу артилерії та скидують снаряди по ворогу. Безпілотники на озброєнні Дніпровської бригади Т Р О. Без них, кажуть військові, в сучасній війні не обійтися. Як вони працюють та в чому переваги, дізнавалась наша Софія Куценко.
Ось так вправно наші військові мінусують ворожу техніку за допомогою дронів. На озброєнні Дніпровської бригади Т Р О десятки безпілотників. Бійці лагідно називають їх пташками і дають імена.
От така от пташка. У цього позивний шпак. Все його стандартна комплектація, без обвісів. Ще до нього можна прицепити скид, подвійну батарейку, інші лопастя.
Це квадрокоптер «Мавік три». Він не тільки розвідувальний, а й ударний. Вага дрона близько восьмисот грамів, але він здатний підняти до пів кілограма вибухівки. Дальність польоту від шести до десяти кілометрів. Керують ним за допомогою пульту.
Основне завдання – це розвідка, аеророзвідка, виявлення супротивника, виявлення вогневих позицій і коригування роботи артилерії по цим позиціям. А також вогневе враження за допомогою скидів.
Розвідувальні дані з дронів передають мінометникам та артилеристам, які потім знищують техніку ворога. На рахунку дніпровських бійців чимало спалених машин. Одна з них – Б М П з десятком російських десантників.
У неї скорострельна пушка дуже і м, сильно поражаючі ці снаряди. Там осколочні снаряди, дуже багато осколків дає.
Безпілотники дуже зручні у використанні, мінімум ризику для життя військових і максимум ефективності. Однак такі ж пташки стоять і на озброєнні ворога, тож інколи в небі виникають справжні повітряні двобої.
Я лечу, бачу, висить коригувальник ворожий і приймаю рішення, що треба на нього сісти, тому що ведеться обстріл по нашим позиціям. Це був самий ефективний спосіб його поразити.
Ворожі безпілотники – неабияка небезпека для наших захисників. Вони ведуть спостереження з великої висоти. Їх не завжди можна виявити, а тим більше збити. Єдина ефективна протидія – антидронова рушниця.
Вони реально спасають життя. Якщо дрон е, знаходить нашу позицію, він висить доки, поки артилерія не розбирає її вщент.
Ціна однієї рушниці приблизно чотирнадцять тисяч євро. Їх бійці закуповують власним коштом або за допомогою волонтерів. Така зброя завжди затребувана, як і квадрокоптери нічного бачення, кажуть військові. Завдяки тепловізійній технології вони можуть ефективно працювати в цілковитій темряві.
По тепловій сигнатурі ми можемо побачити дуже багато. Пересування ворога, пересування ворожої техніки і так далі, де вони гріються.
На жаль, чимало наших пташок було збито окупантами, але вони вкрай необхідні на війні, тож один з батальйонів Дніпровської бригади Т Р О збирає на це кошти. Потрібні безпілотники нічного бачення та антидронові рушниці. Долучайтеся до збору, реквізити на вашому екрані. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
У Новомосковському районі діти ледь не провалилися під тонку кригу. Коли лід почав тріщати, малі на колінах дісталися берега. Рятувальники застерігають, такі випадки не поодинокі. Зараз найнебезпечніший період через добові коливання температур, льодовий покрив нестійкий. Дитячі розваги та зимова риболовля можуть призвести до трагедії.
Не можна також стрибати та бігати по талій поверхні водойм, збиратися великими групами на одному місці. Звертаємося до батьків. Пильнуйте своїх дітей, не дозволяйте їм без вашого нагляду гратися поблизу річок, ставків.
Штрафи за керування на підпитку хочуть збільшити до п'ятдесят однієї тисячі гривень, а автівки порушників конфіскувати на користь З С У. Відповідний проєкт закону вже зареєстрували у Верховній Раді у минулому році. Д Т П за участі нетверезих водіїв призвели до загибелі дев'яноста людей по всій Україні. І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимось.